У різних країнах різне ставлення до законів, які існують у всіх сферах нашого життя. Підрахували, що налічується аж 35 мільйонів різновидів законів. Хтось пожартував, що тому, хто вирішить вивчити всі закони, не залишиться часу, щоб їх порушувати. Китайський мудрець Лао Цзи висловив свою думку: коли множаться закони й накази, росте число шахраїв і розбійників. Тому діють закони, на жаль, не всюди. Бо чимало людей вважають, що закони для того і існують, аби їх якимось чином обминути. Тому, наприклад, на пострадянському просторі суворість законів пом'якшується їх невиконанням. Тоді закон подібний до величезної статуї, перед якою люди знімають капелюха, але повз яку проходять, не затримуючись. У цьому винні не лише виконавці, але й законодавці. Французький філософ Шарль Монтеск'є колись написав: «Не основні закони позбавляють сили закони необхідні». Тому люди збентежені та спантеличені, не знаючи, як діяти і що обирати. Втім, закон є закон, скільки б його не порушували. Тому тема сьогоднішніх роздумів буде стосуватися християнина і Господнього закона. З одного боку, вони невіддільні, з іншого ж, християнин – це той, що насолоджується Божою благодаттю, а не дотриманням закону. Чи можливі тут баланс та гармонія? Щоб знайти вірну відповідь, нам слід розглянути питання сутності законів та відповісти на підставі Євангелія, чи існує різниця між послухом законові та законництвом.
Так промовляє Біблія. Живий Христос – ось відповідь на усі ваші сподівання й потреби. Пропонуємо вашій увазі серію тем «Незрівнянне сяйво скрижаль». Наша друга тема – послух законові та законництво. Автор і ведучий програми Ігор Корещук.
Закони за своєю сутністю можна поділити на кілька категорій. Багатьом людям здається, скільки людей, стільки й законів. Часом можна почути самовпевнене: «Я сам собі закон». Проте даний вислів безпідставний. Бо на формування внутрішніх принципів людини впливали якісь зовнішні чинники. Насамперед, це закони сім'ї. Відомо, що родинні традиції передаються з покоління в покоління.
Існують так само і закони організації чи об'єднання. Їхнє призначення – регулювати взаємостосунки в тій чи іншій професійній сфері. Відомі і територіальні закони, тобто закони краю. Крім офіційних законів, існують і неофіційні, яких також дотримуються. Як зазначив Сенека, деякі неписані закони непорушніші за всі писані. Усім відомі і закони країни. Мета цих законів – благоустрій краю і приборкання зла. Тому покарання людини передбачається з тією метою, щоб попередити будь-який наступний злочин. У даних законах враховані і каральні санкції або для того, щоб виправити особу, або для того, щоб, ізолювавши її, захистити суспільство. Без сумніву, земні закони можуть містити суперечності. Наприклад, одна стаття закону суперечить іншій, особливо коли порівнювати закони різних країн. Інколи трапляється так, що злочинець навмисно, вчинивши закон, втікає в іншу країну чи штат, бо там лояльніші закони. Зрештою, не секрет і те, що поява деяких земних законів спричинена лобіюванням чиїхось інтересів. Вони можуть бути дуже суворими, бо закон відображає особистість законодавця та систему, в якій він перебуває. Певно, що прискіпливо розписуючи деталі закону, можна дійти й до абсурду. Зітхнув – украв повітря, видихнув – забруднив атмосферу. Говорять, що якщо би могли закони говорити, то найперше вони би поскаржилися на законодавців. Бо часом здається, що саме законодавцям закон здається неписаний. Адже той, хто обізнаний з правом, дуже добре знає, що його можна обійти у власних інтересах і як це зробити. І часом, жаліючи злочинців, завдається шкода чесним людям. Древній скіфський мудрець Анахарсіс писав: «Закон як павутиння. Маленькі комашки гинуть у ній, а великі шершні та оси благополучно прориваються через нього». Втім, рівність громадян передбачає і їхню рівність перед законом та відповідальність за свої дії.
Але навіть якщо закони написані з найблагороднішою метою, все одно вони не можуть бути досконалими, бо хоча мотиви можуть бути чистими, все ж розум наш обмежений, тому ці постанови часом потребують поправок. Вченими виявлені і всесвітні закони. Вони діють незалежно від кордонів країн на всій землі. Наприклад, відомий закон причини і наслідку. Кожний наслідок є результатом кількісно і якісно більшої причини. Можливі різні формулювання цього закону. Наприклад, будь-яке явище має більше джерело, ніж саме явище, або причина завжди більша за наслідок. Відповідно до цього закону, першопричина безмежного простору сама має бути нескінченною. Першопричина ж загального взаємозв'язку має бути всюдисущою. Першопричина ж нескінченної складності має бути всевідочою. Тому ми кажемо, що першопричина моральних і духовних цінностей має бути сама моральною та духовною. Тому біблійний погляд на світ приводить нас до наступного формулювання, що творіння припускає наявність величного Творця. Існує і закон відносності. Згідно його визначення, всі еталони, що стосуються розмірів, місця розташування, часу і руху у всесвіті, відносні, а не абсолютні. З даним законом пов'язана і теорія відносності Ейнштейна. Згідно з цим законом, Всесвіт сам по собі не може бути абсолютним. Він повинен існувати відповідно до якогось абсолютного стандарту. Ці універсальні закони Всесвіту є свідченням існування Творця. Так, закони Всесвіту свідчать, що Творець існує. Усім відомо, що основним законодавчим документом будь-якої країни є Конституція, а всі інші мають підпорядковуватися їй. Константин Кушнер писав, де порушують Конституцію, там жодні закони не діють, крім одного – закону тайги, або, я би додав, закону джунглів. Втім, чимало людей відмовляються визнати факт, що Конституція держави має бути підпорядкована якомусь вищому законові. Інакше вона буде відображати з кожним поколінням деградовані моральні цінності суспільства.
Давньоримський оратор Цицерон стверджував, благо народу – це вищий закон. Бо у разі суперечностей законів, який з них стане третейським суддею для остаточного розв'язання проблеми? Який з законів можна ж назвати цим вищим законом? Хтось його називає законом сумління, який виправляє недоліки законодавства. Бо можна бути дуже поганою людиною, поверхнево не порушуючи жодного закону. Тому закон сумління є важливим. Втім, цей закон діяв, коли сумління було кероване та спонукуване Божим законом зі сторінок Біблії. Сьогодні, на жаль, коли люди не знають Святого Письма та ігнорують його, відступили від вічних істин, совість у багатьох випадках стала хибним орієнтиром, відображаючи лише розбещені смаки зіпсутого серця. Певно, що вищим суддею та вічним законом може слугувати лише Божий закон, записаний у Святому Письмі. Це джерело і еталон для всіх інших законів. Бо хто краще за архітектора знає будівлю? Хто краще за автослюсаря знає автомобіль? І краще виноградаря знає той виноградник? Хто ж може краще за творця людини знати, що для неї є найкращим? Сенека про особливість закону писав так. Закон повинен бути коротким, щоб його легко могли запам'ятати навіть люди неосвічені. Тому Бог дав коротких 10 заповідей, які мали особливу мету. Одне з основних призначень Божого закону – це забезпечити дружні стосунки Господа зі своїм творінням. Без закону дружба так само не може існувати, бо він є мірилом правильних взаємин. Відомий англійський драматург та поет XVI століття Уільям Шекспір писав: «Сутність істинного закону – це людинолюбство». Древнє ж латинське прислів'я наголошує: зберігай закон, і закон збереже тебе. Щодо земних законів це вірно. Але хіба послух законові не зветься в новому заповіті законництвом? Хіба це не засуджується Євангелієм? Для початку нам треба дати визначення, що можна назвати законництвом і чи є ідентичними поняття послух законові та законництво.
Сьогодні і протягом наступних зустрічей ми будемо читати багато біблійних текстів, аби ніхто не звинуватив нас та не запідозрив у тому, що ми викладаємо власне вчення, відмінне від Святого Письма. Зачитаємо з вами кілька цитат із Нового Завіту, щоби зробити певні висновки. Перший момент ми розглянемо саме приклад Христового життя та його вчення. Ісус промовив: «Якщо ви будете зберігати мої заповіді, то в любові моїй перебуватимете, як і я зберіг заповіді свого Отця і перебуваю в любові Його». Чимало служителів твердять, що Христос виконав замість нас закона, тому ми вільні його порушувати. Погляньте, що твердить Новий Заповіт. Відкриємо разом із вами і прочитаємо. Хоч він і син, проте навчився послуху від того, що потерпів. Удосконалившись, він став причиною вічного спасіння всіх, хто йому слухняні. Отже, Христос сам виконував заповіді і нам повеліває це робити. Його послух, як ми бачимо з даного тексту, не звільняє нас від слухняності. Тому правильне виконання закону не може бути законництвом, а лише те, яке спотворене. Погляньте, будь ласка, і на вчення Христа. По суті, Нагорна проповідь Ісуса – це є виконання пророцтва 42 розділу Ісаї про місію Христа, котрий мав прийти, аби звеличити, прославити та поглибити розуміння декалогу. Наприклад, коли Христос заявив, що для виконання 6 та 7 заповіді важливі не лише дії, але й стан думок, стан серця. Прочитайте, будь ласка, уважніше 5 розділ Євангелія від Матвія. Що ще Христос твердить про необхідність дотримання Божих заповідей? Відкрийте разом зі мною 7 розділ Святої Євангелія від Матвія. Не кожен, хто каже до мене «Господи, Господи», увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю Отця, що на небі. Багато хто скажуть мені того дня: Господи, Господи, хіба ми не ім'ям Твоїм пророкували, хіба не ім'ям Твоїм демонів виганяли, або не ім'ям Твоїм чуда великі творили? І їм оголошу я тоді: я ніколи не знав вас. Відійдіть від мене, хто чинить беззаконня.
Вжите тут слово «поєйо» означає виконувати, творити волю Отця. Це слово вживається 568 разів у 514 текстах Нового Заповіту. Ось ще декілька заяв Христа дозвольте зачитати. Бо хто виконує волю мого Отця, що на небі, той мій брат, сестра і мати. І якщо це знаєте, то ви блаженні, коли виконуєте. І нарешті ще один текст. Навчайте їх зберігати все те, що вам я заповів. Часто деякі богослови помиляються, наголошуючи на тому, що воля Отця та воля Сина різні. Проте не враховується кілька важливих принципів. По-перше, нерозривність Старого та Нового Завітів. У 2 Тимофія 3,16 написано, що усе Писання Богом натхненне. А апостол Петро додає, об'єднуючи Писання Старого та Нового Завітів, щоб ви згадали слова, що їх раніше казали святі пророки, і заповідь Господа і Спасителя, передану вашими апостолами. І як бачите, апостоли не протиставляють вчення двох заповітів, а представляють їх як нерозривне ціле. По-друге, не враховується очевидний факт, що безліч діянь Старого Завіту – це не лише діяння Отця, але й Сина, котрий є незмінним Богом. Наприклад, діяння Бога Яхве, котрий вів Ізраїля. Апостол Павло в першому посланні до Коринтян 10:9 каже, що це був не хто інший, як сам Спаситель Христос. І зрештою, ігнорується факт, що діяння Христа в Новому Заповіті – це здійснення волі незмінного Отця. Про це дуже багато написано в Святому Євангелії від Івана, про що твердить сам Христос. Ось, наприклад, кілька фрагментів з Євангелія. Моє вчення не моє, але того, хто послав мене. Коли підіймете Сина Людського, тоді збагнете, що це я, і що від себе нічого не роблю, а тільки як навчив мене мій Отець, те й говорю. Бо не від себе я говорив, а Отець, який послав мене, це Він дав мені заповідь, що маю казати і що говорити.
Ісус неодноразово заявляв, що сказане ним на землі та його діяння – це заповіді від самого Отця. Чи варто після цього стикати Божий закон на Сінаї та закон Отця, який був даний через його Сина Ісуса Христа? Дивного висновку можна дійти, беручи до уваги проповіді деяких богословів. Якщо ти виконуєш заповіді Сина, ти істинний християнин, ти живеш по благодаті. А якщо ти дотримуєшся заповідей Отця, ти законник, позбавлений Божої благодаті. Та в Писанні немає такого розмежування. Довіртеся Отцеві, Синові та Святому Духові, котрі являють собою нерозривне ціле. Не існує відмінностей і у вченні, і доктрині. Ми заглибимося у вчення цього запитання у наступних наших зустрічах. Дозвольте зараз у цей особливий час запросити вас до спільної молитви, в якій ми виразимо наше захоплення любов'ю та праведністю нашого Господа. Милосердний Боже, дякуємо Тобі за закони, які Ти залишив у Всесвіті та у нашому світі, завдяки яким існують упорядкованість та гармонія. Та найбільше ми вдячні Тобі, Господи, за закон, котрий Ти бажаєш в умовах нового заповіту вписати у наші серця. Зроби нас, Господи, по благодаті Твоїй, виконавцями Твоєї волі та Твого закону. Нехай через Твоє світло у нашому житті інші люди пізнають Твою безмежну любов та справедливість, бо просимо про це в ім'я Спасителя Христа, котрий вказав нам шлях послуху. Амінь. Ось і настав час прощатися. Але пам'ятайте, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить з вуст Божих.